Судді хабарники
Куда?
із купою грошей. Нахабні й безкарні.
Мы сотрудники антикоррупционного бюро.
Ми звикли бачити їх саме такими. Втім, у чорних мантіях є й білі ворони.
Ви не забувайте, що ваша якби посада, вона є дорогою, оцінюється 100 тисяч доларів.
Шокуючі одкровення суддів, які наважились воювати проти системи.
Яка ти потерпіла, ти сучара.
Як живеться тим, хто пішов проти своїх керівників?
Просто треба захищати себе перш за все як людину, а потім уже суддю.
В секретних матеріалах гірка правда про вартість нашого правосуддя. Ексклюзивні зізнання із перших вуст розповідають судді-викривачі. Закон один для всіх, проте для кожного за різною вартістю. Коли рішення Феміди купують і продають, постає питання, скільки ж коштує уявна справедливість в Україні? Історія Сергія Бондаренка, судді Черкаського апеляційного суду, вразить усю країну. Цей чоловік наважився заявити про тиск голів суддів на своїх підлеглих. На підтвердження він записав відверту розмову із шефом на диктофон.
А що ж тобі казати? Ну, насрав ти всім на голову, мені, колективу.
Получається, якщо я виніс або не я, склад колегії, в яку я входив, винесли рішення законне, це значить я насрав?
Проявив велику неповагу до мене і до всього колективу.
В чому?
Буваєш, дорогой.
В чому?
Я так розумію, що ти мені оголосив війну.
Ні, ні.
Так? Ти ходиш.
Голова суду Володимир Бабенко, голос якого ми чуємо на плівці, погрожував Бондаренку за рішення в справі впливового бізнесу проти простої учительки. Приватна компанія намагалась позбавити жінку житла. Суддя визнав це протизаконним, чим і нарвався на погрози начальника.
Це педагогічний працівник одного з навчальних закладів міста Черкаси. І от її хотів ПАТ «Азот» виселити. Але підстав там не було.
Бондаренко запевняє, були навіть погрози його життю. Вочевидь, образившись, керманич суду намагався знайти й інші важелі впливу.
11 вересня у 5 годин ранку підпалюється мені машина.
Спокійно працювати не дають, переконує Сергій.
Нам намагаються просто закрити рот. Так а як нам жити взагалі? Як?
При цьому я ж не власні інтереси захищав, я безпосередньо виконував обов'язки, які покладені на мене Конституцією і законами.
Добре, якби це був поодинокий випадок. Сліпу Феміду то тут, то там змушують прозрівати. На судовій карті країни ще багато гарячих точок. Ось, наприклад, Тамара Новікова, суддя Черкаського окружного адміністративного суду. Запевняє, її керівник змушував вершити правосуддя за його забаганками.
Не було такого дня, щоб він мене в кабінет не визивав серед судового засідання і не вимагав, щоб я виносила те рішення, яке йому потрібно.
Служителька закону запевняє, їй прямим текстом погрожували звільненням і шантажували.
Він так і неодноразово сказав, що ви не забувайте, що ваша якби посада, вона є дорогою, оцінюється в 100 тисяч доларів. Ну, я подумала, що це ж якась шутка чи що.
Конфлікти на цьому не закінчилися. Що ж стало причиною таких серіальних пристрастей у стінах будівлі закону? Голова Черкаського окружного адмінсуду Василь Коваленко здивований нашим питанням.
Чи є у вас конфлікти?
У мене з нею прекрасні стосунки. Так. Ніяких у мене особистих із нею неприязних відносин немає.
Всі звинувачення у тиску чи погрозах він спростовує. Каже, що про вартість посади у 100 тисяч доларів ніколи нікому навіть не натякав.
То я слідчому заявив таке клопотання. Прошу з'ясувати у Тамари Вадимівни дату, коли це було сказано, місце, коли час, коли був сказаний, свідки, які були присутні при цьому. Ну, хоча б це назвіть. Вона цього навіть не назвала.
За дивним збігом незалежний експерт розповідає про аналогічні цифри й ситуації із купівлею посад.
Для того, щоб стати суддею, необхідно сплатити ті чи інші кошти. Суми в місцевих судах, відповідно, менші, суми в Києві більші. Суми від 100 тисяч доларів.
Аби поставити усі крапки над «і», ми домовляємося про очну ставку. Однак після засідання у голови суду кардинально змінюється настрій.
У зал.
Погодились.
Да, я погодився, але зараз я не вспіваю.
А це суддя Октябрського районного суду Полтави Лариса Гольник. Ще декілька років тому вона ходила до суду, аби вершити чужі долі. Тепер вона йде судитися. Її детективна історія із прихованими зйомками, шантажем та погрозами гідна романів Агати Крісті. Та головне, що повстати їй довелося проти мера Полтавщини Олександра Мамая, сильного світу цього.
Якщо я впевнений, що я можу обійти закон і мені за це нічого не буде, я буду це робити постійно.
2 роки тому районному суді з'явилася справа проти міського голови.
Йому інкримінувалося конфлікт інтересів, те, що він не повідомив склад Полтавської міської ради про те, що його падчерка повинна отримати земельні ділянки.
Лариса Гольник розповідає, полтавський очільник взагалі не з'являвся до суду. Кількість разів, що його викликали на засідання, просто шокує.
Ой, разів до 20. Неодноразово він на цей день брав лікарняний, потім закінчились ці лікарняні, з відпусток себе відкликав.
Трохи згодом суддя Лариса Гольник отримала дзвінок від колишнього заступника міського голови Дмитра Тріхни,
Та я тут у вас під кабінетом хотів би зустрітись. Ну, заходьте. Добре ранок.
який прийшов із цікавою пропозицією.
І коли він мені сказав, що мер хоче прийти в судове засідання, і що він хоче досягнути зі мною компромісу, саме щоб я от таке от винесла рішення, закрила і не зазначивши його вину.
Поїхавши у Київ, суддя написала заяву про те, що їй, не називаючи суму, фактично пропонували хабар. Після порушення кримінального провадження на подальші зустрічі з посередником та мером жінка ходила із прихованою камерою. Довгі перемовини із Дмитром Тріхною і на рандеву до судді нарешті з'являється мер.
Я хотів перевернути сторінку. Все забудь, що було там от до сьогоднішнього дня. Щоб ви просто подумали і зробили виважене рішення. Ну, треба просто любим путем, я так вважаю, що треба закрити цю справу.
Ще декілька зустрічей із посередником, і от про все майже домовлено.
Йшло про те, що назовіть суму і яке повинно бути рішення. І в останню зустріч він фактично називає 5 тисяч.
Раптово Олександр Мамай збирає прес-конференцію та оголошує, що це суддя вимагала в нього хабар. Тож автоматично Лариса Гольник змушена взяти самовідвід, чого, як показано на відео, і прагнув мер.
Любим путем, я так вважаю, що треба закрити цю справу.
Ну, яких підстав?
Ну, підстави які завгодно. Підстава, перша підстава, ну, одна із підстав, може, самовідвід, якщо ви так не хочете, то і.
Ні, це не закриття.
Справа по звинуваченню Мамая у конфлікті інтересів та виділенні падчериці земельних ділянок була закрита іншим суддею. Тож полтавський голова таки отримав те, чого хотів. А от пропозицію хабара судді ще розслідували. І відбувалося це на фоні чергових виборів на посаду мера Полтави, які Мамай таки виграв.
Тріхна, оцей посередник, йому була вручена підозра, а по Мамаю от вони наче як думали, думали, думали. І от він обрався, і вони вирішили, що він невинний. І по Тріхні пішла справа в суд.
І поки полтавському градоначальнику, здається, вдалося уникнути відповідальності і закрити справу, у Черкасах Сергій Бондаренко й досі чекає на справедливість.
Я не можу говорити і не буду говорити рішення наперед.
Та нахрена мені твої Поки я вважаю, я тобі в житті ще нічого поганого не робив.
Обставини.
Ну, будь обережний.
Або як робили якісь погрози Сергію Бондаренку?
Ні, не робив.
А що стосовно аудіозапису, це ваш голос там?
Послухайте, де слідство? Достатньо ваших замовних передач.
Володимир Бабенко, схоже, й вусом не поведе. Його не лише не відсторонили від престижної посади, а й втретє обрали головою суду. Бо, напевно, ну дуже гарно працює.
Поки я вважаю, я тобі в житті ще нічого поганого не робив. Ну, будь обережний.
Та й взагалі усі звинувачення заперечує.
Я не хочу з вами розмовляти. До побачення.
У цьому суддівському поєдинку ще не все втрачено. Тепер від розслідування прокуратури залежатиме, яким буде другий раунд.
На сьогоднішній день очікує слідство завершення експертизи психолого-лінгвістичної.
А поки в українських судах законом торгують як салом на ярмарках. Виручку ж бережуть прямо у кабінетах. Ось, наприклад, скандальний обшук сумнозвісного судді Антона Чернушенка. Суддівська система, напевно, найкорумпованіша в країні. Судді наділені імунітетом недоторканості та вважають себе супергероями.
Вы сотрудник антикоррупционного бюро.
Як справжньому голівудському бойовику, суддя районного суду Одеси Олексій Буран відкрив вогонь по агентам антикорупційного бюро, що прийшли затримати його на хабарі у 500 000 гривень. Попри несамовитий опір, суддю все ж затримали і вилучили гроші, як підозрюють, хабарі. І що найцікавіше, силовикам довелось вести суддю – ні, не у СІЗО, а у залу Верховної Ради. Адже за законом дозвіл на притягнення служителя Феміди до відповідальності мають давати виключно народні обранці.
Я никуда ни в кого не стрелял.
Змінитись ця дивна практика має уже цього літа. Місяць тому прийняли внесення змін у Конституцію та революційний закон про реформу судової влади. Відтак на Україну чекає тотальне перезавантаження.
По-перше, відразу 1800 суддів звільнять, обіцяє міністр юстиції. Нових оберуть на суворому конкурсі. По-друге, суддівська недоторканність значно обмежена. Відтепер не потрібно чекати згоди Верховної Ради на затримання і арешт судді. Такі дозволи по новому закону оперативно має давати Вища рада правосуддя – новий орган. По-третє, абсолютно усі судді мають пройти переатестацію. Правничий екзамен приймають у цих стінах, розповідає голова кваліфкомісії.
Цей клас використовується для процедури анонімного тестування. Тут ви бачите декілька десятків столів, на кожному є комп'ютер, суддя за кожним із столів, один суддя за одним столом.
Незнаннями єдиними. Кожного суддю тут перевіряють на корупцію, а саме кількість елітних авто чи маєтків у власності. Та не всім до вподоби суворий іспит.
20% суддів або подали у відставку до початку процедури, або не прийшли з різних причин. Приблизно 60% суддів успішно проходять процедуру оцінювання,
Голова комісії суддів розповідає про найочікуваніший конкурс, що розпочнеться з початку жовтня, а саме повне оновлення складу Верховного суду.
де будуть працювати, написано в законі, до 200 суддів. Новинка, ще одна новела полягає в тому, що на посади суддів Верховного суду зможуть претендувати не тільки судді, але й адвокати, а також юристи-науковці
Претендувати будуть не лише на престижне крісло судді, а й на солідну фінансову винагороду, сподіваючись, що це зменшить апетити суддів до незаконного підзаробітку.
від 200 тисяч гривень на місяць. Це буде найвища заробітна плата в країні.
Працівникам інших судів рангом понижче Верховного зарплату також піднімуть, проте не так суттєво. Судді місцевих судів матимуть посадовий оклад у 30 мінімальних заробітних плат. Це 46,5 тисяч гривень. Суддя апеляційного суду – 50 мінімалок, це 77,5 тисяч гривень. На додаток передбачені бонуси від 10% до 25% за роботу у великих містах та за вислугу років від 15 до 80% окладу. Щоправда, платити так щедро мають нарешті почати лише із 1 січня наступного року. Поки дехто вже починає мріяти про таку бажану владну посаду, гучна судова справа проти полтавського градоначальника не скидає обертів. Незважаючи на відеодокази, Мамай проходить лише свідком, без пред'явлення підозри чи жодних звинувачень. До суду на розбірки у позові про хабар ходить посередник. Місцева прокуратура знизує плечима, бо проти мера доказів недостатньо.
На сьогоднішній день ще немає необхідних і достатніх передбаченим чинним законодавством підстав для оголошення такої підозри.
Млявість правоохоронців у розслідуванні аналогічних справ експерти пояснюють банальним договорняком.
Наші правоохоронні органи, по-перше, самі є частиною і ключовою, скажімо, цербером цієї системи, яка є. Система відразу починає давати, скажімо, збій. Чому? Тому що сьогодні цього голову суду засудять, а завтра керівника прокуратури, бо за ним теж, напевне, щось є.
У нас залишається країна, в якій, якщо є кримінальна справа, і якщо ти маєш гроші, зв'язки, владу, то ти залишаєшся безкарним.
Про скандальне відео та судову тяганину програма «Секретні матеріали» вирішила запитати особисто у мера. Та на робочому місці Олександра ми не знайшли.
Сьогодні справа в тому, що у нього офіційна відпустка.
Як виявилося, у свій офіційний вихідний мер невтомно продовжує вирішувати справи. Доброго дня, Олександр Федорович. А вас турбує з телеканалу 1+1. Мене звати Анна, я журналістка.
Зателефонуйте, будь ласка, через годину, бо в мене нарада зараз.
Ми зателефонували Олександру Федоровичу через годинку. А потім ще через годинку. І навіть навідалися до його будинку. Будинок Олександра Мамая. Ми журналісти.
А зачем вам?
Хочемо з ним поговорити.
А його немає.
Схоже, мер все ж засидівся на нараді, бо так і не підняв слухавки. Не відповідає. Ще один з фігурантів гучного скандалу – голова Октябрського районного суду Полтави Олександр Струков. За словами Лариси Гольник, керівник суду неодноразово тиснув на неї та погрожував.
Коли я підходила сказати, що мене треба, я ж як потерпіла, йду на певні там дії, слідчі там, а він мені: яка ти потерпіла, ти сучара, і плюс до цього там з матом, нецензурними словами.
На сумнозвісному відео зустрічі судді та мера чутно, що на початку переговори про хабар мали відбуватися у кабінеті голови суду Струкова із його можливою присутністю. А значить, з його відома і 100% підтримки.
Нужен Струков, не нужен, ну всі повиходили. Нужен Струков, будете втроєм сидіти. Може, я?
Ні, тобі що, нафіга мені Струков? Навіщо мені Струков?
Яким чином голова суду пов'язаний із мером? Невже з його відома у суді, де він є головою, відбувається торгівля судочинством?
Давайте так спробуємо.
Та потрапити до кабінету голови суду не так легко. Секретар заходить до кабінету, аби попередити про журналістів, і зникає, замикаючи за собою двері. Спілкуватися про корупційні махінації у голови немає жодного бажання. Доброго дня, хотіла з вами поспілкуватися.
В канцелярию пойдемте, Сергей Павлович.
Керівник суду починає тікати від журналістів.
Подожди, подожди.
Знімайте, він біжить! І ховається в одній із кімнат. За ним металеві двері закриває грифон. Боже, він тікав, реально біг. Реально біг просто. В цей же день трохи згодом суддю Олександра Струкова місцеві журналісти ловили у кущах, до яких він тікав як марафонський бігун за трофеєм.
Ми не наполягаємо на бесіді нашій. Просто поясніть, чому у вас така дивна поведінка, чому ви тікаєте?
Такий забіг красномовніший за будь-яке судове засідання. Чи є зв'язок між головою суду Олександром Струковим та мером Полтави, нам невідомо. Проте активіст Роман Маселко, що є адвокатом суддів-викривачів і Лариси Гольник, зокрема, наголошує, вплив влади на голів суддів беззаперечний.
Голова суду – це завжди ретранслятор певних меседжів з боку влади. Коли йде вказівка, наприклад, з владних кабінетів, це відповідна лояльність до влади, яка дає можливість подальше просування по службі або отримання певних імунітетів і привілеїв.
Поки одні продають правосуддя як дешеві пиріжки, інші кар'єрою розплачуються за справедливі рішення. Чи вдасться суддям-викривачам стати прикладом перемоги честі та порядності над корупційною судовою системою, покаже час. Проте слід пам'ятати, що жодне рішення не проходить безслідно. І рано чи пізно всі ми станемо перед судом.
Кожен суддя має розуміти, що ухвалення незаконного рішення у справі, воно не тільки може ламати людські долі, але воно може поламати і долю судді.